А вторинний продукт ось такий майже мішок лушпайок. Для їх спалювання в конфорку вставлена ось така труба. Внизу дрова для розпалки, а зверху засипляться лушпайки. Ось так завантажені сюди вже ці шкаралупи засипані, дрова на розпал, труба повна, зверху прикрито тканина негорюча і прижата конфоркою. Капітально нічого, щоб таке закривалося, не роблено, тому що це тимчасово. Якийсь тиждень другий, і то не кожен день, тоді коли горіхи побили, для того, щоб спалити оцього. Тому що, якщо тут розпалити дрова і потім підсипати цих шкаралуп, можна засипати полум'я, вони починають чадіти, потім цей чад там у грубці робить вибух. Хорошо, якщо обійдеться тільки тим, що повилітають конфорки і вирве двері, а може рознести і всю грубу. Так що я прийняв рішення зробити отаку трубочку. Туди, мабуть, зо... не знаю скільки, але більше, ніж відро точно, чи два відра, не знаю. Чи ні, влізло. Мабуть, два відра, ні, але більше, ніж відро. І, в общем, починаємо розпалювати. Розпалюю ось так газовим пальником, розгоряться дрова і піде процес горіння. Ну ось процес пішов. Я вже палив хвилин за п'ятнадцять, якщо отак розпаливши і залишивши повністю відкриту заслінку, хвилин за п'ятнадцять оце усе вигорить. От. Даю можливість розігріти грубу, а потім ця заслінка прикривається на помірне горіння, і я витримував навіть до години. Оця труба вигорає. Це, ух ти, це навіть занадто. Потрібно трішки прикрити заслінку. Ось так. Пустити менше йому кисню, щоб воно помірніше трішки горіло. А зверху сушаться горішки.
О, і мої труби стали червоні від горіхової шкаралупи. Красота! І пішло тепло на хату.